По-перше, чи вважаєте ви, що треба готуватись до шлюбу морально, фінансово, ще якось, чи ні?
Я давай почну з того, що я не готувалася, і я не була готова до шлюбу. А зараз я можу сказати, що точно треба готуватися до шлюбу. Однозначно, треба розуміти, на що ти вписуєшся, бо мені умовно із цим пощастило, що далі, коли у нас були якісь складнощі, перепони, ми їх долали саме так, як би я хотіла. І, відповідно, чоловік хотів, то ми тут співпали, але ми не проговорювали наші цінності, як ми будемо долати перешкоди, чи однаковий у нас погляд на це. Мовно кажучи, якщо б в цьому було різними, бо коли нам добре, нам завжди добре. А партнер перевіряється тоді, коли починається щось не так, і тобі не добре, і ти це озвучуєш, і далі дивишся на його реакцію. І він би відреагував по-іншому, би розійшлися. Я цього не побачу на моменті, коли ми щасливі, закохані.
Або терпіли би.
Або терпіла би, одне з двох. Ну, просто навряд би я терпіла, але це зовсім інша історія. Перше, що треба зробити, це взагалі зрозуміти, чого я хочу, хто я така.